Вітаю! Ви на ютуб-каналі Медіа «Рідний край», газета Гадяцького земства. І сьогодні у нас, як і завжди, надзвичайні гості. До нас завітали тренер з кіокушинкай карате Анатолій Рукавков та його учениця Дарина Довгополик, яка нещодавно завоювала кубок на чемпіонаті України з кіокушинкай карате у місті Дніпро, а влітку стала абсолютною чемпіонкою з кіокушинкай у своїй віковій категорії. Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, коротко про сам вид бойового мистецтва кіокушинкай карате.
Кіокушинкай карате – це самий найпотужніший вид бойових мистецтв. Е, Просто можна подивитися в Ютубі або ну, на другій платформі, де завгодно, таке відео, яке називається «Нокаути в кіокушин карате». І будь-кому все стане зрозуміло, бо це самий-самий такий найпотужніший і безконтактний вид. І ну, на відміну від імітаційних видів, або там, де б'ються в перчатках. У нас б'ються голими руками, без захисту, ну це у дорослих. А для дітей, дітей деякі обмеження є. Наприклад, вони б'ються у захисних таких накладках і на ноги вдівають теж накладки.
А можете розповісти історію, звідки пішов цей вид бойового мистецтва?
Засновник цього стилю, відома така особистість, сенсей, або канчо його назвали, Ояма, Мацутасо Ояма. Він цей вид, ну такі правила зробив, і з шістдесятих років минулого сторіччя набув такої популярності. Зараз цим видом займаються у світі десь близько шістнадцяти-сімнадцяти мільйонів людей.
Зрозуміла, дякую. А розкажіть, я знаю, що ви самі не з Гадяча. Як ви опинилися в нашому місті?
Це дуже довга історія. Я сам Маріуполь, маріупольський, і я у Маріуполі заснував школу кіокушин карате, яка була ну, одна із найпотужніших один час шкіл в Україні. У мене були чемпіони Європи, безліч було чемпіонів України. А у чотирнадцятому році, якщо так коротенько, за мою Ну, про українську позицію, ви знаєте, що це за місто. За мою цю позицію мене, ну, зробили такі умови, що мені прийшлось уїхати з мого род- рідного міста, бросити родину і все таке інше, бо була, ну, реальна небезпека для життя. Мене евакуйовувала контррозвідка С Б У з України, вивозила з українського міста, з Маріуполя, контррозвідка С Б У для того, щоб мене вол... ну, влада, та, яка була, щоб мене вона не стратила. І, ну, так е, трапилося, що я на, на роботу приїхав, ну, тут мені запропонували е, працювати. Я зі своїм другом почали працювати, а я, як завжди, тренувався. І, ну, про це узнали керівники громад, взагалі, ну, зокрема, Петр Васильович Романенко. І він, ну, зважаючи на те, що в нього там зал і все таке інше, він мені запропонував, щоб я там тренував. Хоча спочатку я хотів і в Гадячі тренувати, але тут влада мені не дала, бо дуже, ну, якби, їх лякало, що це контактний вид, і вони думали, що ой, тут учителів там пугали, в яких школах я хотів ну, це відродити тут Кіокушин. Вони лякали тим, що керівники, не буду називати, вони відомі. Вони називали, вони лякали вчителів, директорів школ, казали, що це контактний вид, не зв'язуйтеся, на що воно вам потрібно. А Петр Васильович дав нам зал, і з того дня, це було у березні, здається, дев'ятнадцятого року, да, з того часу я там почав тренувати. Потім Сватківська, ну, сватківські керівники зробили, ну і Петр Васильович же до цього руку приклав, зробили хороший зал у Сватківській школі, і все, ну, всі туди переїхали тренуватися. На той час, це пройшло півроку, на той час краснолуцькі, всі, що тренувалися, там чоловік тридцять було з однієї Красної Луки, усі побросали.
Було багато сватківських, і вони от продовжували тренуватися, але потім і вони всі. Бо це важкий і складний вид спорту. Це здається, там, ну, нічого там такого. Там, де кіокушин карате на тренуванні, там завжди боляче і завжди важко. Боляче і важко. І через це все треба кожні дві години проходити на тренування. Бо больно і важко.
На початку своєї діяльності у Гадячі ви давали інтерв'ю е, нашій газеті-попередниці.
Є. Так, так, саме у, цьо, у цій кімнаті, здається.
І, е, так, і та фраза, яку ви сказали тоді, і що ми маємо сьогодні.
Тоді мене питали, а що це буде таке, а що, як ви будете це розвивати. Я сказав, я приїхав сюди, щоб робити чемпіонів.
Вам це вдалося.
Так, я, ну, намагаюсь завжди, не намагаюсь, я завжди тримаю своє слово.
Даша, розкажи, будь ласка, як ти прийшла в цей вид бойового мистецтва? Чи не лякало тебе те, що розповідали, що це травматичний вид бойового мистецтва?
Ну, одного дня бабусі зателефонували і сказали, що у нас відкривається школа карате. Так як у нас нічим було займатися, я вирішила сходити на одне тренування і подивитися, мені це сподобається чи не сподобається. Коли я прийшла, там було багатенько людей. На мене почти не звертали увагу, тому що я ще там не так сильно цей тренувалася. Ну, потім з часом ставало людей все менше, менше. Я тренувалася більше і більше.
Скільки тобі було років і нагадай, з якого ти саме села?
Мені тоді було років вісім-дев'ять, я ходила в четвертий клас тоді. І я з села Бірки. І мені приходилося їздити з Бірок аж на Красну Луку і тренуватися там. Потім, уже коли стала школа в Сватках, мені на велику приходилося їздити. Ну, і тепер я...
Досягла, досягла того, до чого ти їхала і йшла, так?
Да.
Поділися, будь ласка, які найважчі труднощі а, траплялися тобі на цьому шляху, на шляху до чемпіонства?
Ну, кожні змагання це треба підготуватися морально. Це саме важче для мене, це підготуватися морально перед тим, уже як твоя фамілія висвічується на таблі, тобі скоро виходить на бій, у тебе мандраж, і як тільки ти встаєш на татамі, це все кудись дівається, і ти розумієш, що це крок до перемоги, і не можна відходити назад.
А чи лякають тебе програші?
Так, але я вчусь на своїх помилках і аналізую свої помилки, і на наступні змагання я ці помилки аналізую і вже через них іду.
А що відчуває тренер в той час, коли його учні, учениці знаходяться на татамі?
Це стрес. <laughs> Я ніколи так, ну, не кричу, як інші бувають, не стараюсь не показувати свої емоції, але це завжди стрес, великий стрес. Це, ну, це адреналін, такий вибрасується, що просто, ну, ти ж вболіваєш за свого учня, за свою ученицю, і, ну, а якщо вона перемагає, то ти розумієш, що все це, що було до того, не даремно.
Даша, а розкажи ще таке, що дає тобі це заняття, які переваги?
Ну, я планую в будущому поступити також на тренера по карате.
Тобто ти плануєш продовжити цей шлях, я зрозуміла. А, а поряд з однолітками, що це дає? Це викликає якусь повагу серед однолітків, чи, можливо, тебе бояться?
Так, е, мене вся школа боїться, тому що якщо вони скажуть щось не так, вони думають, що я їх зразу там всіх поб'ю.
А поділися ще враженнями про сам чемпіонат. Як ти до нього готувалася? Як довго? Що ти відчувала там і що ти відчуваєш сьогодні, коли тримаєш цей кубок?
Е, до чемпіонату це було тренування, і мені тоді тренер сказав, що я за ці п'ять років нічого не досягла. Для мене це стало якоюсь мотивацією, щоб показати, що я все-таки чогось коштую. І коли я вже стояла на татамі, я згадувала ці слова, і це для мене якось було мотивацією.
Даша, а чи суворий тренер поряд з тобою?
Ну, дивлячись, коли. Якщо я можу, у мене є такий період, що я нічого не хочу, мені важко, і в мене є друзі на тренуванні, і ми сміємося, тоді тренер трошечки суровий. А коли я тренуюся нормально, веду себе дисципліновано, то він добрий.
При першому знайомстві з паном Анатолієм він сказав, що він може і вдарити на тренуванні. Це правда?
Так.
<laughs> Це удар з користю? Ви на нього не ображаєтесь за це?
Ні? А за що, якщо ми порушуємо дисципліну?
Це ж карате, це карате, там завжди удар, да.
Це дисципліна, це дисципліна, яка обумовлена завчасно.
Я, може, єдиний тут у на Гадячині Ну, людина, якому дозволяється це робити. Бо без цього немає духу кіокушина.
Я запитую, бо я хотіла б, щоб наші глядачі та глядачки, якщо вони замисляться над тим, чи хотіли б вони, щоб їхні діти, чи, можливо, це діти самі будуть дивитися, якщо вони замисляться над тим, що вони хочуть займатися цим, то вони мають бути готовими до цього, до цієї жорсткої дисципліни.
Жорсткіше, ніж військова дисципліна. Це вам будь-хто скаже.
Але ми бачимо результати цієї дисципліни. Даша, які були би твої побажання для тих, хто замислюється над тим, чи варто це спробувати, що це дасть в майбутньому?
Ну, я вважаю, що вони повинні сходити хоч на одне тренування, щоб проникнутися цим видом спорту. І якщо їм перше тренування сподобається, то вони будуть добре цим займатися. Я думаю, що з такими успіхами їх приймуть в будь-який університет. І не тільки.
Що ж, Дарина, пане Анатолію, я вас вітаю з цією перемогою. Надзвичайно е, пишаємося всім нашим краєм, що наш край таки плекає таких талановитих дітей, що у нас є така школа і такі діти, які, незважаючи на ті труднощі, які є на шляху, досягають таких неймовірних успіхів.